Багато ельфійських колоній було атаковано, і тонкі вежі ельфів не витримали натиску дворфійських бойових машин. Отримавши звістку про напади дворфів, які систематично руйнували їх форпости, король Калидор другий спорожнив Ультуан, зібравши такий великий флот, що його власна рада закликала його залишити хоча б частину сил для охорони рідної землі. Але король Фенікс не захотів відмовлятися від свого плану і власноруч очолив флот. Місто Порт Тор-Алессі було ельфійським поселенням, стіни та оборонні споруди якого були побудовані у співпраці із дворфами під час мирних часів їх союзу. Місто було обнесено оборонними мурами та укомплектовано гарнізоном з двадцяти тисяч ельфів. На стінах міста асури розмістили чисельні загони лучників, стріли яких були як буря зі сталі, що обрушувалися на дворфів. Біля західних воріт дворфи виставили своїх арбалетчиків та бойові машини. п'ятнадцять сотень каменів, на яких були вибиті руни помсти та руйнування, було запущено в мури цитаделі. При цьому ельфійські лучники та балісти безперервно вели вогонь, завдаючи великих втрат дворфійським інженерам та арбалетчикам. Ельфи тричі робили вилазку, щоб атакувати дворфійські машинобудівні табори та саперів. Їхні лицарі пронизували багатьох дворфів своїми списами, і після чого швидко відступали під прикриттям лучників на стінах. Під час останньої вилазки дворфи організували переслідування відступаючих ельфів, але все пішло шкереберть, і четвертину даві було вбито або серйозно поранено, до такої міри, що вони не могли продовжувати бій. На другий день король віддав наказ розпочати три шахтарські підкопи під вежі воріт. На шостий день магічний вогонь вибухнув в одному з тунелів, спричинивши обвал. Напад, очолений ельфійським принцем, знищив більшість ходів дворфів, хоча натомість ельфійського ватажка було взято в полон. Він назвав себе Ерліром із Еатайну, і дворфи надіслали повідомлення про викуп командиру гарнізону в Тор-Алесі. Ерлір не просив про пощаду, та й дворфи її і не пропонували. Його замкнули в клітці з в'ючною худобою, в той час як його воїнів змусили збирати деревину для печей. Надалі король наказав зосередитися на єдиному вцілілому тунелі, і врешті-решт дворфам вдалося обвалити одну із оборонних веж, яка розчавила велику кількість ельфів і відкрила пролом для атаки. На чолі штурму виступили залізоломи, і у місті розгорнувся жахливий бій, коли ельфійські списи зійшлися з сокирами та молотами дворфів. Хоча закріпитися було складно, дворфам вдалося кілька годин утримувати позиції, відволікаючи ельфів. Адже в останні світлі години дня король Готрек здійснив напад на східну браму, захисники якої кинулися на захист пролому у стіні. Попри те, що дворфи все ж були вимушені відступити на заході сонця, за собою вони облишили палаюче місто, що горіло так яскраво, неначе на дворі був день.